Весна, що розпочалася з теплої погоди, вже демонструє свій вередливий характер. Перші її капризи відчуваємо у вигляді похолодання. Не забаряться й опади, подекуди навіть у вигляді снігу. 7 березня в Україні стане відчутно прохолодно. Температура повітря вдень становитиме від 0 до +8 градусів. Вночі можливі морози до -7. Від ранку на Полтавщині небо буде вкрите хмарами. Лише надвечір вони зникнуть із небосхилу. Без опадів. Температура повітря вночі становитиме -4 градуси, вдень +1. Похмуру і суху погоду упродовж четверга синоптики прогнозують і в Кременчуці. Світлої пори доби повітря прогріється до +2 градусів, вночі очікуються температурні показники із мінусом, а саме -2. Упродовж наступної доби хмарною і бездощовитою буде погода і в Горішніх Плавнях. Нічна температура повітря зафіксується на позначці -3. Денна становитиме +2 градуси. Вітер північно-східного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 761 міліметр ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. 7 березня 2002 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували понад 19 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1964-го – 30 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.